Чули президента, зараз почуємо Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вас вітаємо. Звичайно, будемо говорити про Одесу. Наталія Гуменюк вже повідомила нам, що вночі було кілька хвиль атак. Зокрема, було атаковано середмістя Одеси п'ятнадцять ударних Б П Л А, вісім калібрів. Така була нині комбінація, і на місці працює наша журналістка Світлана Довжук. Ми бачили кадри палаючого супермаркету, пожежа і руйнації – це вже як наслідок, як наслідок цієї атаки. А про які тенденції, якщо поєднувати від початку місяця всі ці факти, про які тенденції ми можемо говорити? Тобто ворог буде продовжувати кошмарити і цивільне населення, і порти, все, щоб зернова угода не вдавалася?
Я думаю, що слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги. Я думаю, що дійсно ця тенденція і ця тактика, вона буде зберігатися. Ми бачимо прекрасно, що ворог атакує цивільні об'єкти, причому бачимо, що цього разу дісталося гіпермаркету, продовольчий об'єкт, дісталося декільком будівлям, виникло кілька пожеж. Дійсно, ми говоримо про те, що ворогу не вдається сьогодні поставити ультиматум світові так щодо зернової угоди, щоб його виконували, щоб до ворога знову дослухалися. Ми бачимо ті адекватні дії нашої держави, які сьогодні як реагування на ті ризики, на ті виклики з боку Російської Федерації, ці заходи приймаються, і це оголошення відповідних коридорів для цивільних суден, що можуть і мають йти чорноморськими акваторіями нашими, і бачимо, що це вдається. Напередодні була провокація з суховантажем, і це ми знаємо прекрасно, що для чого це ворог робив, для чого він це розганяв, в тому числі у медіа. І, власне, те, що ввечері вивів надводний ракетоносій на бойове чергування, говорило про те, що буде і подальша атака. Звичайно, мета, перш за все, це знищення інфраструктури портової, ну і кошмарити цивільне населення. Країна-терорист не знає інших, інших тактик, не знає іншої мети. Сподіваюся, що ті зусилля, які керівництво держави сьогодні дуже багато докладає до того, щоб удосконалити систему протиповітряної оборони саме на півдні нашої держави, принесуть свої результати. Але, власне, сьогодні попрацювали дуже добре наші підрозділи протиповітряної оборони. Ця ворожа тактика, вона теж незмінна. Кілька хвиль, дрони, ракети, знову дрони. Вона не приносить ворогові результату. Звичайно, є ці руйнування, вони доволі такі <clears throat> значні. Я хочу сказати, що ця локація, де було вдарено по гіпермаркету минулого року, фактично у той же час теж було знищено склад з продовольством, фактично на цій же локації. Тобто ворог не має жодної військової мети тут, у нього вона не досягається, не досягається в тому числі і на полі бою. Тому вихід для нього один – намагатися бити по цивільній інфраструктурі, в тому числі по продовольству. Там він заважає реалізації зернової угоди, тут намагається вдарити саме по продуктовій сфері. Сподіваюся, що в нього, і впевнений, нічого не вийде, а зернова угода вже буде в новому форматі, і той тестовий режим, в якому сьогодні цей формат відпрацьовується, я думаю, принесе свої результати.
Сергію, ну, росіяни ще й вдаються до піратських дій на Чорному морі, зокрема, ситуація з турецьким судном, суховантажним судном, яке вони зупинили. Я думаю, що ви бачили відео, поки що нема підтвердження, що це дійсно оригінальне відео з цього інциденту, де вертоліт з військовими спочатку висаджується, потім забирають військових, от, власне, з цього судна. А, але все це відбувається на фоні того, як Путін збирається до Туреччини. На вашу думку, чи поїде він після цього?
Я думаю, що він збирається, а чи поїде, тут питання дійсно вже звучить як риторичне. Можливо, і ні, можливо, будуть якісь інші формати перемовин. Хоча я думаю, що отой ультиматум, який і намагання демонструвати прояви якоїсь там сили у Чорному морі, Путін знову все продовжує і надалі заганяти у той глухий кут, в якому він давно знаходиться. Я зараз розумію прекрасно, що у Туреччини є свої, звичайно, національні інтереси. З іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що президент Ердоган, він зробив дуже рішучі кроки назустріч і Північно-Атлантичному альянсу під час останнього саміту, ну і, власне, Європейський Союз теж багато чого пообіцяв Туреччині, нарешті зробити її країною-членом Європейського Союзу. Я думаю, що ці національні інтереси, вони стоять набагато вище, ніж е, якийсь інтерес у співпраці з Москвою. Тому о, Путін знову програв, вірніше, він всіх переграв. А те, що стосується вчорашнього відео, то о, відразу зранку говорили про те, що це провокація, що це інформаційний розгін е, ситуації з боку Російського міністерства ганьби, тобто Міністерства оборони. Я дійсно погоджуюсь з вами, що оригінальність цього відео викликає дуже багато питань. Е, деталі зараз не будемо обговорювати, щоб не займати час. Але е, єдине, що треба дотримуватись інформаційної гігієни, тому що українські медіа вчора дуже постаралися, щоб розігнати саме позицію Російської Федерації. Сподіваюся, це стане теж ще одним уроком.
Пане Сергію, так тому деталі і варто обговорювати. Ви кажете, не будемо обговорювати, тому кілька акцентів, будь ласка, кілька акцентів розставте, да, тому що Росія намагається демонструвати свою безпосередню владу в Чорному морі.
Я можу сказати про деталі. Так.
Насправді все не так, як здається, і навіть повідомляють Інформнапал, що бачили моряки і спостерігали за цією ситуацією, що Міністерство оборони Росії просто збрехало. Але варто, от зараз починається новий тиждень, вчора частина там українців, можливо, відпочивала, зараз інформація буде продовжувати ширитися, Тому якраз від вас, як і журналіста колишнього, зокрема, хочеться почути ці акценти і сказати: люди, будь ласка, не хибте. Коли почуєте про це судно «Сукра Окан», ви маєте знати про що. Скажіть, пане Сергію.
Ну, по-перше, колишніх не буває. Якщо ми говоримо про деталі, так, якщо ми говоримо про деталі, ну, найголовніший момент – це джерело інформації.
Згодна, тому вам ці питання.
Крім Міністерства оборони Російської Федерації, більше жодне медіа і інше джерело не поширило цю інформацію. Це вже говорить про те, що росіяни брешуть зазвичай не лише у всьому світові, а й самі собі. І не було відеофіксації, не було відеоматеріалів. Якщо б вони були, ми ж прекрасно розуміємо, що відразу їх би надали. Це перше. Судно слідувало до румунського дунайського порту Сулина. Він не сліду, воно не слідувало до Ізмаїлу. Зрозуміло, чому було вкинуто Ізмаїл, тому що на слуху, тому що, ну, перепрошую за слово, це швидше інформаційно з'їдять. Ну і, власне, по самому відео. Я дійсно не знаю, це оригінал, оригінал чи ні, але кілька людей, які начебто мають сідати на гелікоптер, який, до речі, ледве, по-моєму, не впав там, вони викликають питання. Тобто є цивільні люди, які намагаються на нього сісти. Що це за цивільні люди? А кілька військових людей, кілька озброєних людей залишаються на цьому суховантажі, принаймні на цьому судні. Все це викликає сьогодні дуже багато питань. Ну і, власне, ми знаємо про те, що були перемовини з цим судном, не було обстрілу самого судна, як подавали росіяни, а були начебто постріли з автоматичної стрілецької зброї на упередження, щоб зупинилися. І була інформація, що ніхто не зупинявся, а йшли своїм курсом. Ці на Румунію, а російський корабель зазвичай за адресою російського корабля.
Зрозуміло. Так, тоді давайте ще обговоримо південь України е, загалом. Зокрема, поговоримо і про Херсонщину, тому що напередодні ми говорили про загиблих там. І також, якщо подивитися на ситуацію щодо боїв, то на Херсонському напрямку ворог завдає авіаційних ударів там і в районах і Зеленого Гаю, і Одрадо-Кам'янки, і Білозерки. Тобто складається таке враження, що ворог буде кошмарити Херсон і частину Запорізької області. Так, це буде моє останнє питання.
Але в нас менше хвилини.
Дійсно, це керовані авіаційні бомби прифронтові райони Херсонщини, Запоріжжя, Запорізького району, вони дійсно кошмаряться, тому що ворог намагається якимось чином вплинути на наступальні дії Збройних сил України. І думаю, що це йому вдасться зробити. Не вдасться зробити, звичайно, страждає в тому числі цивільне населення, але впевнений, що поступове просування наших підрозділів відсунеть ворога, і ця ситуація все-таки зміниться. Нам потрібна авіація, щоб відповідати ворогові. І це буде вагомим внеском в нашу майбутню перемогу.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.